Всім привітик! Я вітаю вас у моєму новому влозі і пропоную цей день провести разом зі мною. Розпочинається в мене ранок, як завжди, по буднях о 7 годині. Я маю приблизно 1 годину часу, щоб привести себе в порядок, поснідати, і тоді вже йду будити Єву, і весь наступний ранковий час приділяю суто їй. Після усіх ванних процедур відправляюсь на кухню, там на мене вже чекає тепленька водичка, я щоранку наче випиваю склянку води з лимонним соком і приступаю до приготування сніданку. Сьогодні в мене буде дуже смачненький і дуже корисний домашній сир з помело, горішками та медом. До речі, зовсім недавно спробувала таке поєднання сиру з помелом, мені дуже сподобався. Сир такий, виходить, соковитий, гарно смакує. І, до речі, у помело дуже великий вміст вітаміну С, допомагає боротися з вірусами і бактеріями, особливо взимку, тому зараз вживаю його в своєму раціоні побільше. Після цього заварюю собі чашечку ароматного чаю. Дуже мені сподобався ось такий зелений з полуницею та маршмеллоу. Ріжу клаптик улюбленого сиру і йду насолоджуватись сніданком. Зробила собі вже в термосі каву, яку візьму на роботу і на роботі поп'ю. Єви ранок починається в 7:50. Щоб її з легкістю розбудити, я просто кажу, що на кухні її вже чекає трубочка з йогуртиком і маленькі ніжки швиденько біжать на кухню.
Хай вони будуть. Дякую, мам.
На здоров'ячка. Повноцінний сніданок Єва отримує в садочку, тому ми миємось, одягаємось і заплітаємо косички. Косички для Єви – це святе. Ось така красива зачіска у нас вийшла сьогодні. Ще декілька хвилин Єва переглядає свої улюблені мультфільми, бавиться іграшками. Також зранку я даю їй вітамінки, і ми в гарному, чудовому настрої відправляємось в садочок.
Дякую.
На здоров'ячко. Смачно?
Так.
Давай гами, зараз будемо одіватися і виходити.
Дому.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Давай ручку.
Вітер.
Пішли. Вітер, так. Сідаємо.
Ось вітер.
Так. 3, 2, 1.
Поїхали.
Поїхали!
Дальше буде.
Па-па. До зустрічі.
Мама, я люблю.
Я тебе люблю, зайчик. До зустрічі. Па-па. Так, я в садочку, я швиденько біжу в парк, треба зробити 10 тисяч кроків, а тоді по справах. Мама підключилась.
Дуже мені подобається саме ранкова ходьба парком, свіже повітря, тишина, спів пташок. Ми розігріваємо м'язову тканину тіла, наповнюємо його енергією, звільняємось від негативних думок і готові починати робочий день вже позитивно заряджені. Також після ходьби я ще трішки відправляюсь на турніки, де розтягую свою спину, після чого я себе чудово почуваю. Після парку я відправилась в студію лазерної епіляції. Сьогодні в мене шоста процедура. Чесно кажучи, спочатку я вагалась, чи варто починати лазерку, але зараз вже бачу результат, дуже задоволена. Думаю, ще декілька процедур і вже буду відвідувати раз в півроку, а потім і рідше. Дуже подобається те, що тут високоякісний лазер, процедура практично безболісна, 40 хвилин і вуаля, я готова. І вже поспішаю на роботу до своїх любимих клієнтів.
Перед роботою забігла ще в Єву, там я на днях купила дуже гарний стійкий олівець для губ, тому сьогодні вирішила зайти і купити ще три інші відтінки, потім вдома покажу, які я обрала. А я вже на роботі. Тут, як завжди, затишно, по-домашньому тепло. Тільки погляньте, які гарні декорації зимові, краса. А я п'ю каву і приступаю до фарбування. Сьогодні у мене дуже цікава робота airtouch. Трішки по виконанню вона займає часу, але результат того вартий. Клієнтка може ходити з таким пофарбуванням сміло 4-6 місяців, виглядати дуже красиво, ця техніка плавно відростає. І хто хоче мати гарний доглянутий блонд, тому рекомендую техніку airtouch. Зараз ви побачите, що в мене вийшло в результаті.
Так, гарно відпрацювала, дуже класно в мене робота вийшла, я задоволена. Зайшла ще на пошту, забрала посилочку і йду додому. Але ще по дорозі зайду в квітковий магазин, побачила там дуже гарний декор на весну.
І а ці по 175.
Угу. Я хочу ось цю одну і отакі рожеві. Гарні. Мені так, ну я не знаю.
Ну, дивіться собі, вибирайте, які вам.
Ну, добре. Хто в халабутці живе?
Данилко.
Діти з бабусею тут бавляться, поки мама на роботі. Збудували халабутку. Єва була до обіду в садочку, потім почалась тривога і...
Та, не темно.
А ти йшов з бабусею забирати Єву в садочку?
Не один був хат.
Ти був сам вдома, там бабуся йшла.
Та одна.
Ну, дуже гарна халабутка. Ану, зазирнемо.
Тут є одна ігрушка.
У-у-у.
Тук.
Стук, стук, стук.
Відкриваємо.
Це капелюшок мишеняти.
Тук-тук-тук.
Стук, стук, стук.
Вода.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Лавики.
Равлики гамають.
Табличку.
Так, прийшла з роботи, час пограти з дітками.
Мам, а мене почитайте білочку їжачка.
Почитаємо, давай. Білочка і їжачок. Поглянемо, чий це такий хвостик? Чиї це такі вушка? Ось такі 4 олівчики для губ я придбала. Зараз покажу вам свочі. Ніколи не користувалася цією фірмою. Випадково зайшла в Єву і побачила на них акцію. Стійкі олівці для губ, думаю, спробую. Самий перший я взяла 408, він мені дуже сподобався. Ось такий відтіночок. Гарно тримається. 408. Наступний колір 405, це є, називається він якось пильна роза чи як. Ось так виглядає. Так. Номер 413. Більш такий коричнево-бордовий. І 404. Більше до розового, це більше до персикового. 404. Ось так написала 408, 413, 404 і 405. Можливо, комусь знадобиться. Досить стійкі, бо тру серветкою і треба трошки так натиснути, щоб добре стерти. У мене є ось така дуже красива ваза рожево-фіолетова, і якраз оці рожеві гілочки ідеально в ній будуть дивитися. Потім разом з вами будемо прикрашати квартиру до весни, і я все ближче, детальніше покажу. Так. І ще покажу вам дуже гарну свічку. Я обожнюю аромадифузори від Lamien, тому вирішила замовити ще світ. Ви тільки погляньте, яка красива свічка, вона стане окрасою будь-якого дому. Дуже гарно пахне, є три різні аромати, ви собі вже обираєте на ваш смак. Вже через 5 хвилин відкриваються перші нотки, а повністю запах відкривається через 45 хвилин. Час горіння такої свічки 45 годин. Ну що ж, сьогоднішній день добігає завершення. Дякую, що провели його зі мною. Надіюсь, вам було цікаво.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такий формат відео. Якщо подобається, дайте знати, буду знімати частіше. А в наступному відео
Сьогодні потонувала собі волосся коричневою маскою, ось такий ефект. І зараз буду знімати відео, як я роблю локони на пояс.